Всім привіт, Леонід Котвицький. Переходимо зразу до справи. Отже, є у нас старий поршень, який треба перемінити на новий. Так, кільця я знімати не буду, вони, в принципі, нам ні до чого, ці кільця старі. Хай собі тут будуть. Вот. Значить, що нам треба? Нам треба зняти ось ці заглушечки. При такому розмірі поршня вони, як правило, добре витягуються, викручуються і вручну. О, мається на увазі звичайними плоскогубцями. При маленьких поршнях доводиться брати вже довгогубці. Так. Тепер треба вибити старий палець. Трошечки він вибивається. Ну, якщо б цей палець нам був потрібний і ми його не викидали, так, то вибивати краще чимось акуратненьким, кругленьким, дерев'яшкою, щоб не ламати, не зазубрювати. Але оскільки у нас воно йде все на виброс, можна вибивати чим є. Ну, наприклад, старий сточений болт. Так, звичайно, це краще молотком. Молоток зараз в іншій хаті. Вот. І не хоче. Так, зняли. Скільки можуть бути різні поршні, тому запам'ятовуємо. Якщо у нас тут є міточка, це верх поршня, то тут у нас є отвір для входження масла, для змажування шийки. Значить, цей отвір теж у нас має бути зверху. Якщо інша конструкція, запам'ятаємо, що в нас верх, що в нас з отвором співпадає. Тому що тут більш-менш симетрія, лише тут є виїмка для вставки втулки. От, а от поршень має певну свою симетрію верх-низ, який має співпасти відповідно з цим отвором. Так, ну що ж, переходимо до купленого ж поршня. Я його вже заміряв. Тут кільця трошки іншого типу. Ну, не принципово, але трошки іншого. Як ми будемо? Будемо зараз надягати кільця, а тоді це ставити. Залежить, наскільки воно легко зайде. Щось воно не виглядає, що хоче легко, тому Тому почнемо з цього. Отже, змазуємо легенько якимось літольчиком, так, чи рідким маслом. От, і вставляємо, чуть-чуть забиваємо сюди, тоді підставляємо. І будемо все це підбивати. Так, капельку мазюкнемо. Тут далі можна теж мазюкнути. Так. У мене сили в руках трохи забагато. Я дуже обережно мушу. Так, ось наш верх. Це в нас буде низ. Значить, маслозйомний отвір ставимо теж вниз. І таким чином продовжуємо. Так. О, дійшли в рівень до канавки там і там. Так. Тепер ці кільця нам треба ставити іншим інструментом. Добре, коли це все є. Пам'ятаю, якщо я починав гратися такими речами, то, боже, скільки всього не було. Доводилось двома проволочками, якимись саморізами виймати, а вставляти, то вже було геть весело. Так, я навіть трошки далі вставив. Підбиваємо звідси капульку. Все, тут заскочило. І аналогічно ставимо це кільце. І нічого тут складного немає. Коли є чим. <laughs> Все. Палець застопорений. Ходить, свою роботу буде робити. Так, як було і тут. Так, отже, тепер у нас завдання установити ці кільця. Прибираємо зайве.
І розберемо кільця. Оскільки в мене вже гільза явно з'їджена, я її не міняв. Оскільки в мене гільза явно з'їджена і я її не міняв, то кільця я взяв збільшені. Ось такі наші кільця. Значить, кільця є маслозйомні. Раз. Далі. Одне кільце верхнє, воно іншого кольору, більш біле таке. От. О, ці кільця, як гарно одне до одного підходять. Прямо супер. От. Як їх, це буде верхнє кільце, так? Ці два кільця, що відрізняються по кольору, інші. На кільцях може бути позначка, верх-низ, може не бути позначки. Тоді дивимося так. Якщо кільце має якийсь такий певний скос, тобто один кінець ширший, а цих може бути більш видно. Один кінець, ніби як то сказати, більший, другий кінець вужчий, так? От. То ми як ставимо? Цей кінець, який ширший, ставимо в цю сторону. Ставимо вниз поршня. Кінець, який вужчий, ставимо вверх. Тепер, куди ставити кільця? В них є, бувають такі прям заморочені позначки, всякі схеми в двигунах. Тут принцип самий простий. Беремо маслозйомне кільце. Воно ставиться досить легко, бо воно розтягується, в ньому є пружиночка, так? От. Його зріз ставимо напроти позначки. Запам'ятали. Наступне кільце, так, ставимо на 30 градусів в бік. Ще наступне кільце ставимо або напроти, або хоча б 90 градусів, щоб було від ось цього, щоб зріз був іти на 90 градусів. Ще наступне ставимо ще на 90 градусів від цього, чи на 180 градусів від цього. Коротше, максимально розводимо ці скоси. Тому що якщо всі скоси будуть підряд іти, один за другий, третій, то звичайно, що гази двигуна будуть пробиватися, а це ж дизель, тиск в ньому високий, от, гази будуть пробиватися сюди, і тих кінських сил, що треба, воно не видасть. Продовжуємо, робимо, значить, кільця маслозйомне. Зараз я надягну, з ним простіше. Кільця ставимо, звичайно, акуратно, поступово. Маслозйомне, вони спускаються, заходять в борозну, ми їх з тої борозни по чуть-чуть підтягуємо викруточкою простіше всього. Стараємося не царапати дарма поршня і продовжуємо.
Так, трошки вилізло. Заправляємо, як було. І ми маємо ось так гарно ставши маслозйомне кільце. Беремо наступне. Дивимося, якою нам треба стороною. Так. Ставимо його. Дивіться, що дуже не люблять поршневі кільця. Коли їх тако чуть-чуть розширяєш, це ще нічого. Коли їх разом отак загинаєш, нічого. Що вони дуже не люблять, це коли їх ось так розводиш. Чуть їх сильніше один кінець від другого розведеш, і вони люблять так тільки хрупсь і переламалися. Тому що от, вони все-таки з досить каленого металу. Так, надягаємо. Надягати можемо так само, а де ми потім розвернемо, це вже буде кінцева наша точка. Тому надягаємо. Я, як правило, роблю так. Надягаю низ їхній, там де чуть-чуть надів, розвів кінчики, натягнув. І так поступово, поступово донизу веду. Не спішачи і сильно не перекручуючи. Останнє, воно у нас кольором відрізняється, стає на самий верх. Так, ну а тепер дивимося на нашу позначку і розводимо. Так, маслозйомне ставимо напроти позначки. Це повертаємо на 90 градусів туди, на 45 верніше, сюди. Наступне можемо повернути на протилежну сторону. Ще наступне розвертаємо на 90 градусів від них всіх. Все. Основне, щоб вони не були оці насічки близько одне від одного. Добре їх розвести. Чи саме перше на 30 градусів, а друге на 90, а третє вже саме так, то вже не настільки суттєво. Саме головне їх не з'єднати разом. Ну і тепер цікаве питання установки. Так?